Всім великий привіт! Рада бачити на каналі. Підписуйтесь, щоб не загубити, а також ставте свої вподобайки. Сьогодні у нас буде розпаковка витратних матеріалів для манікюру з оптового сайту. Більше про інтернет-магазин можете дізнатися в описі до відео. І першим, що ми бачимо, це журнал стерилізації безпечного майстра від Мікростоп. В наборі йдуть такі класні патріотичні наліпки. А тепер у нас буде розпаковочка різних нітрилових рукавичок. Я брала в розмірі XS. Вони чудово тягнуться, не рвуться. Брала різні фірми, різні кольори. Будемо тестувати. Ціни на ці рукавички є різні, від 120 гривень до 180. Є різні кольори, як я вже говорила, і також різні розміри. А це у нас підставочка під лікоть від Airmax, дуже м'ягенька та зручна в роботі. І, звичайно, мої улюблені крафт-пакети від Мікростоп. Більший формат беру для ріжучих інструментів та пушерів, а менший для фрез. У цьому пакетику у нас знаходиться ось такий еластичний бинт і такі маленькі баночки для різних сипучих блискіток. І ще я взяла дві маленькі баночки з розпилювачем для антисептику. А такі баночки з дозатором я використовую для крему.
Також взяла різні фрези. Вони йдуть всі в індивідуальній упаковочці, дуже класна якість, я їх вже брала неодноразово. Це у нас полум'я з червоною насічкою 0,23 діаметру. Таких я взяла 3 штучки. Ще я взяла полум'я з червоною насічкою 0,21 діаметру 2 штуки. І заокруглений циліндр 0,30 діаметру. І також не завадила мені нова фреза кукурудзка, твердосплавна, дуже класної якості. Тут у нас запаковані так гарно креми для рук від фірми Lisoderm. Я брала різні: червону серію, синю, а також помаранчеву. І тут у нас є знижечка на наступне замовлення. Як бачите, є QR-код з посиланням на інтернет-сторінку Instagram. Це інтернет-магазин Bonanza. До кожного замовлення на будь-яку продукцію, яку ви замовляєте, додають сертифікати якості. Абсолютно на все, на рукавички, на все, що ви замовляєте. І тут у нас є накладна. Замовлення мені обійшлося 2852 гривні. Всього разом позицій я замовила 39. Можете собі зупинити і подивитися на різні ціни на всі рукавиці і на все, що я замовила. Ось таке класне замовлення у нас вийшло. Всім дякую за перегляд і до скорих зустрічей! Також не забувайте підписуватися на сторінку TikTok та Instagram. Буду рада вас там бачити і всім щиро дякую за лайки та коментарі.